Усім привіт! Мене звуть Юра і ви на каналі Книжковий Спойлер. Сьогодні 31 грудня, а отже, настав час для останніх покупок року. <laughs> Або що мені приніс Дід Мороз, хоча Дідом Морозом був я сам. Я придбав лише 3 книги, але також у мене є купа предзамовлень, які, на жаль, мають вийти деякі вже в кінці січня, деякі навіть аж на початку лютого. Тому я про них також розкажу, але спершу про те, що я вже встиг придбати. Це дві манги. Перша автор Наґабе, «Дівчинка з того боку», другий том. Я вже в книжкових надбаннях на 2 години відео розповідав де про цього автора і про цю мангу. З мангою я не знайомий, але з автором я знайомий. Такі темні, нуарні історії, але дуже неймовірно гарні і дуже неймовірно, знаєте, такі життєві і зачіпають такі різні темні, нуарні частинки людського життя, що не всі автори навіть про таке хочуть писати і говорити. А цей автор не боїться і сміло розповідає про такі темні і страшні речі, які є частиною людського життя. Друга книга – це у нас Інату чи Іппату, незрозумілий автор, а манга називається «Проєкт Цуґумі», перший том. Постапокаліпсис, Японія знищена, от група людей відправляють на постапокаліптичну Японію, щоб щось там дослідити чи щось там знайти, незрозуміло. До кінця сюжет не зрозумів, але виглядає дуже круто. Там різні мають бути, всі думали, що людство вимерло в Японії, точніше, японці вимерли, а як виявляється, там деякі люди мутували і там різні-різні історії. Бачите, малюнок такий досить крутий в стилі темних жахастиків, темних таких історій, але дуже неймовірно гарно деталізовано. Ось бачите, як все детально промальовано, виглядає просто неймовірно круто. Звичайно, що я придбав, звичайно, що буду читати, буду дивитися, буду розповідати на каналі. Серія невелика, здається, якщо я не помиляюся, там 3 чи 4 томи, і тобто має бути швидко закінчена, тому, звичайно, що дуже сподіваюся, що ці наступні томи вийдуть чим поскоріше.
До речі, по видавництвам, проєкт Цуґумі – це наша ідея, а Наґабе «Дівчина з того боку» – це Мольфар Комікс. Два такі видавництва манги. Я би сказав, найбільші видавництва манги в Україні. Друге, точніше, третє, це вже книжка, це видавництво Темпора, Ненад Величкович, Сагіб імпресії з депресії, господи. Розповідає нам про чоловіка, гомосексуала, який приїжджає в поствоєнну Боснію і Герцеговину, щоб наладити там економіку. Але при цьому, звичайно, що він хоче вкласти такі контракти, які будуть приносити прибиль і європейським західним країнам. Автор боснієць розповідає про те, що Захід хоч і допомагає сильно відбудовувати Боснію, але в першу чергу Захід думає про себе, про свою вигоду, а вже потім про саму Боснію. Не знаю, буду читати. Наслуханий, дуже короткий такий, бачите, текст. Це все глави по дві, по три сторінки, маленькі, у вигляді листів, де головний герой ніби пише письма, не знаю кому, чи то різним людям, чи лише одному своєму коханому, не знаю. Але у вигляді цих писем розповідається вся ця історія. Тому маленький текст, думаю, швидко прочитаю. Зараз читаю одну книжечку, я вам її навіть покажу. Бакмана взяв читати, що мій син має знати про світ. Мені вона дуже, дуже подобається, дуже класна, дуже смішна і дуже такі, знаєте, життєві історії. Це частково автобіографічна книга, наскільки я розумію, і дуже крута. Я її дочитаю і туди, скоріш за все, візьмуся вже за цю книгу. Я про цю книгу нічого не чув. Тут потрапив на Ютубі випадково на відео однієї дівчини. Якщо я його знову знайду, то буде воно в описі до відео. Якщо не знайду, вибачте. Але дівчина розповідала про цю книгу, про Боснію і Герцеговину. Мені, чесно, країни Балкан дуже подобаються в тому плані, що, як і Україна, вони намагаються вступити зараз в Євросоюз, і тому я намагаюся дізнаватися багато різної інформації про ці країни, що це за країни, і яка в них культура, яка в них література, оскільки про балканські країни мені взагалі так-то особо нічого не відомо, окрім того, що там була війна і яка була після розпаду Югославії. Тому, звичайно, що я дивився це відео про цю книгу, не дуже, чесно кажучи, спершу зацікавила, але потім виявилося, що, оказується, головний герой гей, а я якось пропустив книгу, де ЛГБТ-лінія, де головний персонаж гомосексуал, і типа, як таке можливо, чому я цю книгу пропустив? Звичайно, що побіг шукати в магазинах, ніде її не продають, в жодному інтернет-магазині, всюди вона закінчилася, але, на щастя, в самого видавництва у Темпори ще були... Я навіть не знаю, можливо, це <laughs> навіть останній екземпляр, я не провіряв, але була в наявності, я замовив, оформив, купив. Мені вона прийшла буквально сьогодні, тож я дуже-дуже радий цій книзі. Це такі у мене книжкові надбання. Як я вже казав, у мене ще є предзамовлення, аж 6 книг. Я хочу ще одну книгу предзамовити, але поки що не знаю, чи варто її предзамовляти, тож про неї розповідати не буду, а розповім про ті три, які я вже предзамовив. Десь тут будуть їхні обгортки, або тут, <laughs> щоб ви могли розуміти, про які книги йде мова. Перші три книги – це від видавництва «Видавництво». Перша книга – це Еліс Осман «Цієї зими». Це якби доповнення до основної серії коміксів «Коли завмирає серце» про Ніка і Чарлі. Тут уже розповідається більше про сім'ю Чарлі, і, звичайно, що Нік там є також. Доповнення, має бути щось миле, має бути щось цікаве. Звичайно, що предзамовив, звичайно, що хочу прочитати. Ця книжечка мала би вийти перед Новим роком, тобто мала би мені підняти новорічний настрій, я би мав її прочитати ще перед Новим роком, але, як завжди, затрималося видавництво, перенеслося на січень місяць, проблеми з друком, друкарні не встигають продрукувати все до кінця року, тому така накладка, така переноска. До речі, це вже не перші такі переноски зі мною, більш детальніше я розповідав у своєму попередньому ролику про предзамовлення, можете подивитися, які там курйозні ситуації зі мною траплялися. Наступна книга від видавництва – це «Коли завмирає серце», комікс, п'ятий том, серія, звичайно, що основна Еліс Осман, звичайно, що я придбав, звичайно, що в мене є вже всі 4 перві томи, п'ятий том лише тільки тепер В началі грудня, здається, чи в кінці лютого вийшов у Великобританії, а тепер у січні має вийти вже у нас в Україні. Шостий і, здається, має бути ще сьомий том, мають бути заключними, і комікс має завершитися на цьому, історія має завершитися, але вони ще лише в розробці, авторка лише їх малює, тому може бути, що нам ще рік, два, три доведеться чекати на продовження. Але, звичайно, що купую, звичайно, що буду читати і більш детально розповідати на каналі. І третя книга від видавництва – це вже книга, український автор, ЛГБТ-література, Дар'я Чайка, «Майже хороші хлопці». Книга була написана і розміщена в інтернеті. Наскільки я знаю, досить такий текст трохи слабкий, поганенький був, але видавництво взялося її надрукувати і, наскільки я знаю, дуже видавництво гарно зробило редактуру гарну, гарну корекцію, тобто текст має вже бути сильний, тож якщо ви читали або якщо ви не змогли осилити через слабкий текст цю книгу, то обов'язково зможете придбати у видавництва і прочитати цю книгу. Історія розповідається про двох хлопців, вони були найкращими друзями, але потім якось їхні шляхи розійшлися, вони ще учаться в школі, але один із друзів виявляється геєм, його особисту переписку злили в інтернет, всі однокласники це дізналися, почали над ним знущатися, а от наш головний герой вирішив заступитися за цього хлопця, захистити його. І, звичайно, що між ними має бути якась романтика. Предзамовив, чекаю, обов'язково буду читати, обов'язково буду розповідати на каналі. Оригінальну неякісну інтернет-версію я не читав, я її знайшов, я її скачав безкоштовно, оскільки мене цікавило, чи будуть ці хлопці в кінці разом. Оскільки дуже-дуже таких багато, знаєте, історій, де потім не все дуже добре закінчується, а я щось останнім часом на стекло вже дуже в мене така мало алергія трапляється. Відбиває бажання читати, тому, звичайно, що я в першу очередь знайшов оригінал і <laughs> відкрив останню главу, останній абзац, останні речення, і, звичайно, що виявляється, хлопці разом. Тож, ура, будемо чекати і сподіватися, що і в відредактованій версії книги там все теж буде так само. Ще три книги, це видавництво Прометей. Перепрошую, нове видавництво, вони книги лише недавно почали в них виходити. В основному це українські молодіжні Young Adult, Young Adult, не знаю, для мене все це підліткова література. Книги сучасних українських авторів і дуже якісні, дуже хороші книги, принаймні на перший погляд я ще поки що нічого не читав. Предзамовив я лише одну книгу, але з предзамовленням я оформив також дві книги, які вже є в наявності. Вони мені, звичайно, що прийдуть уже разом з тією третьою, яку я предзамовив. Але ви можете, звичайно, собі придбати зараз без предзамовлення ці дві книги, які вже вийшли. Перша – це Світлана Вертола «Лель». Лелі – це такий слов'янський древній якийсь такий бог, чесно, про нього нічого абсолютно не знаю. В інтернеті намагався гуглити, але мені лише якісь статті на російській мові повибивало, і я не став далі шукати, не зацікавив мене цей бог, але книга має бути про те, що оцей от бог, який живе вічно, має зустріти якусь дівчину смертну, він її має покохати, і от він має вирішити, чи позбутися свого безсмертя і стати звичайним хлопцем і бути з цією дівчиною, або попрощатися з цією дівчиною і лишитися безсмертним богом. <laughs> Думаю, звичайно, що він має вибрати в кінці з дівчину, але книга має бути цікава, тож я предзамовив, точніше, я її придбав, але вона ще до мене не прийшла, бо доки не вийде предзамовлення. Друга книга теж вона вже є в наявності, можете її придбати. Це Анастасія Євстратенко, господи, в мене дуже проблема з такими фаміліями, «Ніж у рибі». Події відбуваються, здається, у 2080-му чи 2028-му, якось так. Коротше, не дуже далеке майбутнє, де група школярів, 6 чоловік, там і хлопчики, і дівчатка, українці, звичайно, що відправляються в різні часові епохи, і мають вони там щось розслідувати, щось знайти, щось змінити якось минуле. Абсолютно нічого не знаю, але я дуже люблю подорожі в часі, тому, звичайно, що вирішив придбати цю книгу. Най буде, подивимося, як авторка описала ці приходи і як авторка описала майбутню Україну. Буде цікаво подивитися, почитати. І нарешті третя книга від цього ж видавництва «Прометей». Книга, яка на предзамовленні, ви її можете зараз лише предзамовити, як і я це зробив.
Автор, на жаль, на обгортці не вказаний. Я десь, здається, в інтернеті його знаходив, як автора звати, але я забув. А на обгортці вказана лише назва, це У штормовому штиль. Крим, здається, 14-й рік. Сім'я з хлопчиком приїжджає туди на відпочинок, там по сусідству жиє ще один хлопчик, і між цими хлопчиками трапляється перше кохання. ЛГБТ-книга, український автор, звичайно, що предзамовив не думаючи. Далі хлопчики мають свої стосунки розвивати, і тут гоп, починається анексія Криму, і цим двом сім'ям, цим хлопчикам предстоїть зробити вибір. Тяжкий вибір чи якось щось таке. Коротше, там два варіанти, і я сподіваюся на хеппі-енд, що обі сім'ї вийдуть з Криму, будуть жити в Україні. Dark End – це коли одна сім'я вирішить зостатися і хлопчики розстануться. Одна сім'я вирішить залишитися в рідному Кримі. Хіба що, може, потім закінчать, ож війна відбулася, ми повернули Крим, хлопчики зустрілися і все окей. Не знаю, даже не можу уявити, як собі ця книга, як будуть події розвиватися, оскільки у мене є така дурна привичка, я по опису книги строю собі сюжет і потім сподіваюся, що такий сюжет буде. Я читаю книгу, там сюжет зовсім інший, і звичайно, що я сильно розчаровуюся, оскільки сюжет не такий, який я собі надумав. Тож я трохи собі вже надумав, ось як би вона могла би закінчитись, ця книга, але сюжет, звичайно, що має бути цікавий, має бути захопливий і, звичайно, що актуальний. Тому я предзамовив не думаючи, в першу чергу, тому що ЛГБТ-література, і буду сподіватися, що ніяких переносів не буде з цією книгою. Вона вийде в кінці січня, заплановано 22 січня, здається, і десь у тих числах їй будуть відправка. Тож залишилося ще та й місяць чекати цю книгу. Якось так, такі предзамовлення, такі книжні надбання. В принципі, книжками з цими всіма я задоволений, радий, що їх придбав, радий, що їх предзамовив.
Буду читати, правда, не знаю коли, оскільки у мене завжди не вистачає часу на прочитання всіх тих книг, які я хочу прочитати. Тож, якось так. Кінець року, це останнє відео в році. На наступний рік, якщо все піде за планом, уже 1 або 2 числа вийдуть наступні ролики, де я хочу розповісти про деякі книги прочитані, і, звичайно, що буде такий загальний підсумок прочитаного за рік. Якщо, звичайно, що ніщо не помішає моїм планам. Бо <laughs> плани, аероплани, у мене я завжди настрою собі плани, а вони виходять так, не так, як би хотілося. Що ж, будемо видіти. Рік підходить до кінця, це останнє відео, я з вами прощаюся. <laughs> Більше ми з вами у 2023 році не побачимось. Рік був паршивий, я не буду казати, що в ньому було щось хороше, звичайно, що там були свої нюанси, але чим далі, чим далі від зими до зими, чим далі, тим гірше, особливо <laughs> на рахунку інфляції. Ціни інколи на книги глаза от такі, ціни на продукти деколи теж такі очі величезні, тому, звичайно, що так, рік був паршивий, і все каже на те, що 2024 не буде кращий, але доки ми живі, доки криша над головою є, доки є ще що їсти, доки є що читати, це все можна перетерпіти, можна пережити. <laughs> Раніше завжди казалося, люди війну пережили, ми і таке пережиємо, але <laughs> зараз війна, тому, знаєте, переживаємо так, як і наші бабусі, дідусі, прабабусі, прадідусі, так і ми зараз переживаємо війну. Звичайно, що ситуація жахлива, ситуація тяжка, але потрібно продовжувати жити. Тож, як би не було, я вам бажаю самого-самого-самого найкращого і найвеселого Нового року, оскільки, що би не було, яка би страшні події не відбувалися, війна війною, але Новий рік – це такий український і всесвітній свято, таке свято, яке не потрібно забувати, яке не потрібно применшати. Один рік прожили, проживемо і наступний рік. Тож, бажаю вам гарно відпразнувати, гарно зустріти 2024 рік, який би вже він не був. Будемо сподіватися тільки на найкраще, будемо сподіватися, що вже в наступному році все-таки ситуація хоч трошки наладиться, хоча би трошечки. І звичайно, що щоб менше людей гинуло, щоб менше бомб падало, щоб краще ПВО наше було сильніше, щоб більше нам давали зброї, щоб більше ми виробляли власної зброї, щоб все було у наших хлопців і дівчат на передовій все було добре, щоб головне лишалися живими і здоровими, щоб повернулися з полону всі наші люди. Одним словом, бажаю вам всього-всього найкращого. Щоб не було, як би не було, ми з усім справимося, ми всі все переживемо. Тож, з Новим роком! Всіх вам найкращих благ, щоб не було, ми з цим справимось. Бувайте, до зустрічі! Побачимось уже в наступному році.